Вітаємо, шановні глядачі, в ефірі телемарафон «Простір свободи» на D один. І, як завжди, ми наступні тридцять-сорок хвилин будемо приділяти увагу нашим цікавим гостям. І перша з них вже з нами на зв'язку – це Анжеліка Негода, рієлторка. Вітаємо вас!
Вітаємо.
Дуже раді вас бачити. Ви до нас вімкнулися прямісінько із Німеччини. І тому, звісно, ми не можемо не запитати, як вам там живеться, чи адаптувалися ви до життя, враховуючи те, що ви там не сама, а з трьома дітьми, і з якими складнощами та викликами ви там зіштовхнулися?
Так, так, так. Ой, ну, по-перше, переїзд до Німеччини – це був такий важкий, е, важкий вибір. Е, знаєте, переїжджала я вже на сьомому, сьомому місяці вагітності, і це було вже досить важко. Е, і стан е, був дуже-дуже-дуже сильно пригнічений. Е, Приїхали ми сюди, то я приїхала сюди до знайомої, тобто в мене було трошечки легше, чим у інших наших українців, бо я їхала вже, ну, мене познайомили, тобто мені надали кришу над головою. І е, трошечки це було легше. Але враховуючи стан вагітності і гормональний стан, е, для мене це ніяк не було легкою, легким рішенням. Тим паче, тут дуже складно в плані було оформлення документів. Дуже багато, дуже багато, прям, прям багато-багато. Я за своє життя стільки не оформлювала документів, хоча я працюю з документами і мені це не страшно, документи. Але найважливіше, що бар'єр – це мова. Я німецьку взагалі, ну, взагалі, прям взагалі, ні, ні жодного слова. Тобто я приїхала, да, і я вивчала якісь слова, привітання, і вони мені дуже важко даються. Тому е, ось це найголовніший, найважчий момент – це мовний бар'єр. Е, діти, звісно, швидше адаптуються, діти пішли до школи, діти там вивчають, діти знаходяться в просторі в німецькому, і вчителі з ними спілкуються німецькою. Тому дітям, звісно, легше адаптуватися. А ось мені, дорослій, ну, трошки важче. Хоча я там почала вивчати слова, бо я розумію, що піти кудись до служби, Заповнити якийсь документ, треба якесь поняття. Так само піти до магазину, там прочитати якісь продукти, або на касі у тебе щось запитають, ну, там, ви будете пакетик брати, ну, ось таке. Тому най, найважче для мене була це мова. По-друге, з квартирами тут питання дуже теж важке. Ось я ріелторка, да, я така молодець, знаходила квартири в Україні на отак от. І коли я сюди приїжджаю, мені кажуть, ну немає, тобі немає квартири. Ну, для мене було <laughs> це шоком, розумієте? І е, шок того, що я ріелторка, я не можу допомогти собі знайти квартиру. Знову ж таки, мовний бар'єр. Е, По-друге, за три роки, ну, німці трошечки по-іншому почали відноситись. І не дуже вони хотіли здавати ось нам житло.
Угу.
Ну, це важко. Чому? Бо, як і в Україні е, були випадки, да, кидали квартири. Там приїхали люди, щось побули, щось зняли, закинули ту квартиру, поїхали, так само і тут. Але в Європі з нерухомістю трошечки по-іншому, тут інша система. Квартири тут здаються повністю пусті. Ось я заїхала в квартиру, стіни, стеля, підлога, все.
Навіть, навіть на кухні нічого, санвузол.
Нічого немає, нічого немає. Е, по, це, ну, це складно, бо, розумієте, я з трьома дітьми, з трьома, ну, о, мій третій народився, він знав коли. Е, дванадцятого вересня мені віддають ключі від квартири. Е, я заїжджаю в квартиру, щось там мені віддали, якусь там, у нас було одне ліжко на всіх. Е, я спала на матрасі, трошечки ми там сходили до магазину, купили білизну постільну, і вночі я починаю народжувати. Ну, тобто хлопчик знав, коли <laughs> йому.
Ого.
Да. І тому я молила Бога, коли ми шукали квартиру, я молила Бога: Господи, будь ласка, тільки не народжуйся поки що, давай заїдемо в квартиру. Е, ну, от тобі квартира.
Ну, він виконав обіцянку, ви заїхали, він дочекався.
Да, да, ми заїхали в квартиру, але потім почалось інше, розумієте? Маленька дитина, три дні йому було, нас виписали. Тут дуже похолодало, я приходжу до квартири, тут холодно, не, не розбериха з цим опаленням. Ну, о, і почались ось ці труднощі. Нема, в деяких кімнатах не було навіть люстри. Тобто квартира здається ось так, ну, пуста. Це е, От по Європі взагалі ну, так здаються квартири.
А там також є такі, як, як у нас, задатки, все таке інше, чи там якось інакше все це?
Е, так, е, якщо ти е, домовляєшся з людьми там за гроші, тобто для мене це соціальне житло, і мені Німеччина пред, мені дали цю квартиру, це як соціальне житло, і тобто я до цього, соціальна служба розбиралася з матеріальними питаннями з власником квартири. А взагалі-то завдаток так, але тут беруть подвійний або навіть потрійний завдаток, якщо ви заїжджаєте, да.
Ого.
І е, тут інші правила, я ж кажу, квартира, здається, пуста, це перше. Е, я ж кажу, навіть люстр не було. Тобто у мене в деяких кімнатах не було навіть люстр, то, тобто оце все, це все е, я там знаходила. Ну тут є сайт, е, де віддають безкоштовно, можуть щось хороше віддати.
А реально хороше, чи буває різне?
Тобто як реально хороше, реально хороше е, ліжко, ну, диван, великий диван я знайшла на сайті е, в цьому місті. Я написала, там було написано «віддаєм», він в хорошому стані, ну чому б мені не забрати? І я, ну, забрала, там, перевезли. Добре ж кажу, що мене познайомили тут з людьми, що я могла вже о, так достучатися. Бо я просто, е, коли у мене був такий дуже пригнічений стан, я народила, і я отак лежу в, на матрасі з маленькою дитиною. Е, щас <laughs> заплачу. І, і я дивлюсь, там, у мене навіть люстри нема. І я думаю, боже, що ж мені робити, як мені все це облаштувати? Ну, я просто не знала, як це робити. І я просто е, прийшла до людей, з якими мене познайомили, казав, кажу, не кидайте мені, допоможіть мені хоча б з документами, щоб я могла оце все зробити. Ну і так от потихесеньку, потихесеньку я там, там в інтернеті, я все замовляла в інтернеті. Тут дуже гарно, що ти замовляєш товари і тобі привезуть прямо під дом. Ну, тобто багато магазинів, що з доставкою взагалі то питань немає. І тому ми багато там дітям меблі я замовляла, тобто вони привозились мені от сюди під дом. Це, це дійсно зручно. І в цьому мені допомогла теж Німеччина.
Це дуже зручно.
Тобто соціальні служби видають тобі кошти на облаштування. Ось. Ось так. Тобто допомога є реально конкретна, але коли ти, знаєте, потрапляєш в іншу країну з іншими правилами, і ти Ти не знаєш, що робити. А коли ти не знаєш мови, це взагалі, ну, ну, дуже, ну, здається, дуже страшно. Я дуже багато було сліз, дуже багато протистояння, але, ну, справлялась потихеньку, бо я розуміла, що я навіть виїхати не можу. Я не можу виїхати, бо я народила дитину, і тут з оформленням дитини набагато все складніше. Це не так, як у нас прийшли за три дні, отримали свідоцтво про народження. Тут ти йдеш в міграційну службу, замовляєш це свідоцтво про народження. Вони видають тобі через деякий час до місяця. Потім з цим свідоцтвом, у мене свідоцтво у дитини е, німецьке. Дитина громадянин України, але з німецьким свідоцтвом. Е, потім з цим свідоцтвом тобі треба у всі служби, е, щоб е, оформити дитину, там всі, е, ну там багато нюансів. А потім тобі треба оформити закордонний паспорт. Закордонний паспорт на дитину оформлюється в посольстві. Посольство знаходиться за триста кілометрів від е, мого міста. Уявіть, да? Оці мої очі, коли я думаю, а як? Ну, що мені робити? Ну, ми знайшли вихід, і е, по закону чоловік е, мій знаходиться в Україні, і я йому відправила оригінал свідоцтва, і він пішов і оформив закордонний паспорт. Так теж можна робити. І він мені його потім відправив. Так було набагато легше. Це все зайняло у мене чотири місяці. Чотири місяці було дитині, як я тільки, ну, отримала на нього повністю документи. І тільки вчора я оформила на дитину, йому вже півроку, е, я отримала на нього е, дозвіл на е, проживання тут. Тобто ми, українці, які приїжджаємо до Німеччини, ми отримуємо двадцять четвертий параграф. Е, це тимчасовий захист. А дитина, яка вже народжена, вона не бігла від війни, і вони, діти, отримують інший параграф. Ну, тут взагалі ось таке.
Ну, багато складнощів.
Але багато складнощів, багато. І коли ти е, розумієш, що все, діватись нікуди, ну що, ну що поробиш? Ідеш і робиш. Тому це складнощі. Тому е, я б рекомендувала е, тим, хто хоче виїхати до Німеччини, бо Німеччина ще приймає, але дуже мало, але е, ще землі є, приймають. Виїжджати е, через табір.
Угу.
Через табір.
Коли ти виїжджаєш через табір, табір надає житло, вони там надають кошти, вони годують. І найголовніше, вони беруть повну відповідальність за оформлення документів. І там є перекладачі, тобто не, не сама ти це робиш, знаєш, вник, вникаєш в цю справу. Ну, коли ти сидиш з маленькою дитиною, а тобі треба щось оформити, ти, ти цього не знаєш, а тобі ще й запитати нема у кого. Це дуже складно. Тому краще їхати через табір. В таборі все допомагають. А, житло. З житлом великі проблеми. Квартир нема. От е, в якому б місті ви не були, ми не були тут в Німеччині, в містах дуже складно знайти квартиру. В селах ще ну, можна знайти, а в містах
А і самим німцям, німцям складно знайти квартиру, чи місцеві якось легше цим впораються?
е, ну, е, німцям краще і швидше знайти квартиру, а ось біженцям, хто під тимчасовим захистом, е, тим паче ті, хто у кого сплачує квартиру е, соціальна служба, не дуже хочуть. Ну, е, дивіться, у нас в Україні така ж сама історія. У нас е, наші орендодавці теж не всім хочуть здавати квартири. Е, з деяких причин, я ж кажу, були такі випадки, що приїжджали наші українці і отак от кидали все і виїжджали. А тут, я ж кажу, пуста, пуста квартира. Тут, тут люди переїжджають зі своїм всім оцим мотлохом. І коли заходить німець, уявіть, а вони ж, ну вони інші. Ну, це інші люди, це інший менталітет, це, ну, ну всі ми різні, вони такі, ми такі. І він, вони заходять, пуста квартира з мотлохом, розумієте? І таких випадків було дуже багато. Тому, в принципі, ну, ну, казати, чому вони не хочуть брати, ну, самі розумієте. Ну, зі своїх причин. Ну, може, ми комусь не подобаємося, може, ми подобаємося. Це, це така, знаєте, історія, але е, я ж кажу, що німці дуже лояльно, дуже лояльно відносяться до українців, дуже допомагають, дуже допомагають. Є ось в моєму місті, де я знаходжусь, тут є волонтер, він німець, і він, ну, дуже допомагає. Прям коли я поки заселялась, він мені там і стільчик запропонує, і щось ще там, і, і якийсь посуд мені дали. Тобто Е, відношення, ну, дуже хороше. І по закону так само, що так, бюрократія, так, багато документів. Але, ну, мені, наприклад, це не було страшно. Мені ось е, страшно тільки було, що вони всі на німецькій мові. <laughs> Все.
Ну так, бар'єр мовний – це дуже-дуже складно.
Так.
А скажіть, будь ласка, ви як рієлтор, чи якось спостерігаєте ви за ринком нерухомості у нас в Україні, а саме в Дніпрі, наприклад? Чи не знаєте ви, чи змінюється він зараз? Можливо, якісь основні акценти вам відомі?
Ну, звісно, я спостерігаю, тому що м, у мене є за роки багато клієнтів, яких я не можу кинути, і вони всі були попереджені, що, що я виїжджаю на, на час. І е, я е, почала працювати з партнеркою, тобто в мене в Дніпрі є довірена особа, яка повністю фізично знаходиться там з, з моїми клієнтами, і ми завжди на зв'язку. Тобто, якщо якась консультація, я на зв'язочку, тобто ми зідзвонились, і е, я все зараз розкажу. Так, ринок е, нерухомості, він на місці не стоїть. В Дніпрі так точно. Е, він, знаєте, ось так е, е, на хвилях, на хвилях. Тобто, е, розкажу чому. От, наприклад, якщо у нас якийсь масований, там, масована атака, да, відбувається, все тихо, все затихло. Потім там проходить якийсь час, люди такі думають, ну наші ж українці. Та скільки того життя? Ну прилетить, так прилетить. І все. І пішли дивитись квартиру. Там е, клієнт дзвонить, каже, слухай, я оце під оренду хочу ще третю квартирку взяти. Я говорю, ви що, ну, ви не боїтесь там? Ну, а чого боятись? Ну, життя продовжується. Життя продовжується, люди працюють. Я е, не можу сказати, що я там кажу, ой, не треба. Я кажу, що є ризик. Є ризик втратити гроші. Є ризик того, що м, нерухомість зараз дуже просіла в ціні. Е, з того часу, як я поїхала, це м, червень, липень, липень дві тисячі двадцять четвертого року, ринок просів на двадцять відсотків, нерухомість знищила в ціні.
Ого.
двадцять п'ять відсотків. Дуже був великий застой от перед Новим роком і початок Нового року. Хоча завжди перед Новим роком раніше люди просто змітали все, що є на ринку, інвестували, і щоб в Новий рік увійти з нерухомістю. В цьому році так не було.
Дуже багато людей, які виїхали вже три роки тому, вони вже інтегрувались в інших країнах. І вони вже не збираються повертатися, тому дуже багато продажів було саме від людей, які повиїжджали. Ну, ось так. І ну, доводилось дуже знижувати квартир, ціни на квартири, бо ринок просів. Зараз держава, це дуже добре, що вони все ж таки дають гроші людям за зруйноване житло по, по програмі є відновлення, ну і є оселя працює, шістсота постанова, тобто зараз люди дуже багато житла придбали за цією постановою. Е, ну це добре, що люди хоч щось можуть мати, бо ну, ті люди, які залишились без нічого. І добре, що е, наш народ все ж таки от раніше якось за державними програмами не дуже хотіли продавати. А от зараз люди якось більш, більш почали розуміти, що ну, ну ось вам гроші. Хоч, хоча я завжди поясняю продавцям, що державна програма – це найбезпечніша угода.
Ну, звісно, це угода заключена з державою.
Вам гроші зайдуть е, в повному обсязі.
Так, вона в будь-якому випадку має, має бути виконана, і чим більше людей нарешті в це повірять, це сприймуть і спробують це, ну, тим швидше підуть справи.
Так.
Я вам дуже дякую. На жаль, у нас час закінчується, але я маю надію, що ми з вами ще обов'язково зустрінемося і детальніше обсудимо і програми, і що в них робити правильно, а що неправильно.
Да.
Бо є багато всюди нюансів, це таке життя, це ми знаємо. Тому...
Ну, да.
Так, так, тому до наступної зустрічі, так.
Да, все таке життя. Головне, щоб всі були живі, всі живі, всі здорові і мирне небо.
Так, так, так. І, звичайно, я вам дуже дякую, на все добре, шановні глядачі. Я нагадаю, що у нас у гостях була рієлторка Анжеліка Негода.